Мамо, я так боюся, що не прокинусь одного ранку, що випадковість буде вартувати життя, що не поміряю замовлену вишиванку, що не дам цьому світу мале дитя, що вас не побачу і вашої тихої старості, що сад наш охайний забудеться, заросте. Мама, саме зараз так хочеться щастя і радості. Тату, привіт. І не кажи, що я казала це все. Мам, біля нас тут хрести на подвір'ї і в землю хоронять сім'ями. Ми живемо на голках, таке от тепер життя. Ти мене народила у вільній, і я так хотіла вільною, а прийшло нас звільняти нікчемне смердюче сміття. Мам, щось небо не тихе сьогодні, багато тобі не розказую. І мене не підводить ніколи моє чуття. Я хотіла літати, а зараз, здається, падаю. Я учора відчула, що то воно, каяття. Мам, там за нас тисячі головою лягають на землю, там те небо пекельне, червоне, як наша кров. Мам, нас так захищають, як світло, і ще коли темно. І ти знаєш, мам, отам є та справжня любов. Мам, і тут вона є, пульсує в застеклених вікнах, з кожним як ти і кожним живий. Повертайся, чекаю. Мам, ця темрява клята, а хочеться просто світла. Не питай, як вони там, бо я і сама не знаю. Помолись, мамі, ти, яка сила та ваша молитва підіймає на ноги і криє священним щитом. Завтра сонце зустріну в своїх розстріляних вікнах. Помолись, попроси, щоб усі повернулись додому. Ми чекаємо усі, і своїх, і чужих, і далеких, і сусідського хлопчика, що відростив щетину. Знай, там пекло, там не гніздяться лелеки, там при першій нагоді отримаєш чергу в спину. Попроси, нам лихого того не треба, ми ніколи, нікуди, ти ж знаєш, з вогнем і мечем. Я так хочу підняти очі до чистого неба, де летить наша мрія, і гуси летять ключем.